Час новин, і для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Двоє людей постраждали на Київщині внаслідок ранкової російської атаки. Про це повідомили в ДСНС. На щастя, поранення незначні, госпіталізація потерпілим не потрібна. Там показали руйнування від уламків однієї зі збитих ракет. Ворожим залізячем понівечило 20 приватних будинків та 6 багатоповерхівок. Про це повідомив очільник Київської ОВА Руслан Кравченко. За його даними, пошкоджені також АЗС, аптека, підприємство, адмінбудівля та 3 автівки. Рятувальники продовжують ліквідацію наслідків ворожої атаки. Нагадую, сьогодні зранку на Київщині ППО збила 2 з 3 крилатих ракет. Про це повідомили в повітряних силах і додали, росіяни запустили свої калібри з акваторії Азовського моря. Понад 700 авіабомб скинули росіяни на Харківську область лише за червень, який ще не закінчився. Такі цифри напередодні озвучив президент Зеленський. Вчора росіяни серед білого дня випустили по місту 4 каби, 3 з них влучили по одному з заводів, ще один по житловому будинку, вбивши 3 людей і поранивши більше 5 десятків. На місці трагедії зараз перебуває наша кореспондент Марія Малевська. Вона з нами на прямому зв'язку. Марія, вітаю. Чи закінчилися вже пошукові роботи, чи зросла кількість постраждалих?
Оксано, вітаю вас. Лише близько 7 ранку закінчилися пошуково-рятувальні роботи ось тут, у цьому житловому п'ятиповерховому будинку, поряд із яким влучила одна з чотирьох керованих авіабомб, які росіяни вчора випустили по Харкову, так аби не харків'янам була зрозуміла вся цинічність цього злочину. Проспект Гагаріна – це одна з найжвавіших та найбільших магістралей міста. Ось це харківський автовокзал, поряд із ним залізнична станція приміських потягів Левада. І, звісно, що поблизу із таким великим транспортним вузлом десятки торгівельних яток, купа супермаркетів. І ще від учора і сьогодні від ранку тут на місці відновили роботи, як бачимо, комунальники, які працюють і тут біля будинку, і там всередині у дворі, і на автовокзалі, а також волонтери. Давайте послухаємо.
Ми вчора приїхали сюди десь о 6-й, і там були невеличкі перерви, коли було обвалення та об'являли тривоги, сиділи в підвалах, і до майже першої години ночі ми дошивали вікна.
І сьогодні від ранку ви знову вже тут?
Ну, а що робити? Люди вже ось чекають, дивіться, вони зараз очікують нас, щоб позашивати, тому що Вчора не встигли.
На кухне как раз были с мужем. Мужа просто накрыло окном. Он стоял возле холодильника, что потом аж на корточках оказался. Меня ударило какой-то рамой с окна по голове. Ну так.
Ви до медиків зверталися?
Да. Ну, у мужа амнезия, он ничего не помнит, что случилось.
Три поверхи житлового будинку обвалилися не через пряме влучання керованої авіабомби, як може здатися, а через уламки та від вибухової хвилі. Такі висновки зробили тут на місці влучання криміналісти Нацполіції. Влучання, кажуть вони, переглянувши відео з реєстраторів автівок, а їх тут завжди чимало, було в дорогу поблизу житлового будинку, і частини авіабомби могли поцілити у будинок.
З населеного пункту Строїтель Білгородської області Російської Федерації застосуванням літака Су-34 здійснили пуски чотирьох уніфікованих міжвидових плануючих боєприпасів Д-30 калібру 30 см. Саме ці каби влучили в Холодногірському та Основ'янському районах міста Харкова.
На ранок дані такі: двоє загиблих – це пасажирка тролейбуса та чоловік, який проходив повз будинок, та 53 людей поранені внаслідок одного цього удару. І ще один загиблий – це охоронець та четверо поранених на території заводу в Холодногірському районі Харкова. Але це, як наголошує голова облвійськадміністрації, не остаточні дані, адже люди продовжують звертатися по медичну допомогу. В лікарнях на ранок лишається 41 постраждалий, з них троє дітей. Четверо пацієнтів у тяжкому стані, вони прооперовані. Пошкоджено щонайменше 25 автівок, тролейбус, кілька житлових будинків та офісних будівель. Харківський автовокзал, який розташований навпроти епіцентру влучання, сьогодні, незважаючи на сильні пошкодження, продовжує працювати у штатному режимі. Оксано.
Дякуємо вам, Марія. Тримайтеся там і бережіть себе. З нами була наша власна кореспондентка Марія Малевська з Харкова, де вчора ударом керованої авіабомби росіяни вбили трьох людей. Ще понад півсотні поранили. Одну людину вбили, вісім поранили росіяни напередодні на Харківщині. Цієї ночі росіяни обстріляли село Глушківка. В приватному домоволодінні спалахнула пожежа, постраждала жінка. Напередодні вдень окупанти вгатили по селу Мілове. Там одна людина загинула, п'ятеро поранені. Ще двоє травмованих в селі Лиман. Там на трасу Харків-Вовчанськ росіяни скерували FPV-дрон.
П'ятеро поранених за минулу добу на Херсонщині у Бериславському районі. В селі Дудчани постраждала родина. Російський удар з артилерії застав людей на власному подвір'ї. Літнього батька з контузією та прошитою уламками ногою ушпиталили. Травми матері діагностують. Сину медики допомогли на місці. В чоловіка поранене обличчя, черепно-мозкова та вибухова травми. У Нововоронівці росіяни скинули боєприпаси з дрона та поцілили у 20-річного хлопця. Його ушпиталили з пораненнями ноги та мінно-вибуховою травмою. Ще двоє чоловіків поранені в Херсоні під час обстрілу Дніпровського району міста. На додачу до мінно-вибухових травм в одного з них ушкоджене око, у другого уламок прошив спину. Всього минулої доби росіяни обстріляли з артилерії та авіації два десятки населених пунктів Херсонщини. По Бериславу вгатили ракетою. Пошкоджені будинки та господарчі споруди. Поблизу Новомихайлівки після прильоту горіли лісопосадка та поле. Гроші – це основна мотивація, що підштовхує росіян укладати армійські контракти та рушати на війну. Принаймні у цьому певен кемеровець Андрій, якого разом із поплічниками наші вояки схопили на Запоріжжі. Інший освободитель з Хакасії бідкається, був мобілізований, а вже потім змушений стати контрактником. Та через постійні сварки з офіцерами його відрядили у м'ясний штурм. Третій полонений розповідає, що опинився в окупаційному війську через свою любов до оковитої. Бо саме горілкою його спонукали взятися до зброї.
Да все мы сюда едем из-за денег.
В настоящее время я штрафник.
Ну, я любитель был выпить.
Цю трійцю освободітелей наші армійці полонили на Запоріжжі. 46-річний контрактник Андрій з Кемеровської області приїхав підзаробити. Жаліється, набрався вдома кредитів.
Машину купил, вот так вот, кредит, там, и там, и там, и там. Там кредит взял по мелочи, там, и все это закрутилось, расплачиваться не успеваешь.
51-річного Леоніда з Хакасії мобілізували, а потім змусили підписати контракт. Був завгоспом на складі, та, каже, стосунки із командирами не склалися.
Вы не командир, у вас в голове только деньги.
Після цих откровень командири відрядили норовливого солдата у Роботине. На вірну, каже, смерть.
Атаковали камикадзе. Зажгли блиндаж, я весь обгорел, контуженный, вышел и пошел, куда глаза глядят. Упал в блиндаж, там арестовали меня.
Сергій – тракторист із забутого богом села у Мордовії. Вмовляти його піти у військо приїхав воєнком.
Я ему сказал, что я не поеду, на Украине война.
Однак кмітливий воєнком мав переконливі аргументи.
Но все-таки он меня уговорил. Но уговорил он меня Как? Он мне предложил выпить.
Окупант-заробітчанин Андрій твердить, ставленням до себе з боку українських вояків був приголомшений.
Говорили, что едем вроде как освобождать от нацистов. Сюда приехал, здесь совершенно другая ситуация. То есть никакие здесь не нацисты, здесь даже ребята военные, которые меня и в плен брали. Это отношения, я даже не знаю. И напоили, перевязали.
Чаем поили, бутерброд дали, сигарет дали. Я был удивлен. Отношение было хорошее.
Сергій брав участь у знищенні Авдіївки. Нині сам тому дивується.
Это не освобождение, это полное уничтожение. Я даже вот сам поражаюсь этому.
Полонені, з якими нині працюють слідчі СБУ, твердять, каються, що зголосились воювати.
Да я даже не знаю, сейчас кем уже себя считаю подлецом.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, «Єдині новини».
Я не знаю, кто ее развязал.
Супутникові знімки побитого полігона, з якого росіяни запускали шахеди, опублікували українські військово-морські сили. Там підтверджують, спільно з СБУ в ніч проти п'ятниці, 21 червня, знищили місця зберігання безпілотників «Шахед», а також навчальні корпуси, пункти управління та зв'язку розрахунків цих безпілотників. Разом з технікою, за інформацією МВС Збройних сил України, також ліквідовано кваліфікованих інструкторів, які готували обслуговувальний персонал та курсантів, що мали б запускати шахеди по Україні. Удар українських безпілотників по базі і пожежу зафільмували місцеві. Експерти називають цю атаку однією з наймасованіших атак сил оборони в тилу ворога. Крім того, у Генштабі повідомили про успішний удар по військовій цілі на Білгородщині, а саме по селу Нехотіївка, де розташований пункт управління мотострілецького полку окупантів. Удару завдали повітряні сили взаємодії з іншими складовими сил оборони. Повідомляють про вибухи і успішно вражену ціль. Арт-терапія для малечі у розбитому росіянами селі у Котляревському на Миколаївщині у місцевій бібліотеці організували майстер-класи, на яких діти різного віку розмальовують сумки-шопери та ще й отримують солодкі подарунки. Саму будівлю бібліотеки вже прибрали від уламків і замінили вікна, аби малеча могла проводити тут своє дозвілля. Котляреве росіяни обстрілювали 9 місяців від початку Великої війни. Як серед руїн діти знаходять час на творчість та ще й допомагають нашим захисникам. Далі у сюжеті.
Синие, например, желтые, зеленые, фиолетовые, розовые.
П'ятирічна Оксана своїми улюбленими кольорами старанно розмальовує маленький шопер.
Вообще не важно.
Подобається тобі?
Да.
На цьому майстер-класі дівчинка вперше. Її бабуся пані Євгенія тішиться. Дітям, які повернулися до розбитого росіянами Котляревого, це неабияка розвага.
Это радость, вы понимаете, они сидят дома. Здесь дети, пусть пообщаются, порисуют, поразговаривают. Я так довольна.
Листочок внутрі сумочки для того, щоб на ту сторону не перебилася краска.
Пані Людмила, бібліотекарка, організовує такий майстер-клас для місцевої малечі не вперше. Каже, це як арт-терапія, аби відволікти дітей від жахіть війни.
Всі матеріали готові для роботи, тільки треба залучити дітей і дати їм працювати.
Показує, до торбинок, фарб і фломастерів дітям додаються ще й солодкі смаколики.
До шопера додається ще 4 пампушки з різними смаками від Миколаївського хлібозаводу номер 1.
Пані Людмила розповідає, нині в цих стінах людно, до села повернулося більше 200 дітей. У цій читальній залі вже майже повністю навели лад, бо після російських обстрілів сільська бібліотека була розтрощена вся в уламках.
Були вибиті вікна в цьому приміщенні, в приміщенні, де зберігаються також книги. Ну, силами наших місцевих мешканців поставили вікна, тільки більш-менш так навели порядочок, і одразу ж ми стали запрошувати дітей сюди. Всіх вікових категорій. Навіть 4 роки є дітки, які приходять книжку полистати. У нас отут є дитячі книжечки для твого возраста, є про кораблі, є казки.
Кирилові 8. Після того, як хлопчик розмалював на своєму шопері маяк, береться за читання.
Енциклопедія техніки, легкові автомобілі.
Кожним своїм розмальованим витвором малеча пишається і з нетерпінням чекає на солодкі подарунки.
Диви, як гарно вийшло. Диви, диви, яка ти умничка.
Дітям треба десь діть себе. І от ми з бібліотекарем таку ідею зробили про те, щоб дітей десь треба собирати, чимось зайняти їх.
Пані Ольга твердить, разом з дітьми до села повертається і життя, тому для них постійно вигадують різноманітні активності.
Бачите, які котики, ведмедики. І такі ось котики, бачите, такі цікаві. Це діти все своїми руками.
Потім усі витвори дитячих рук продають на різноманітних ярмарках, аби зібрати допомогу для фронту.
Діти ті поробки, що робили своїми руками, вони їх продали. І ми виручили, картина була, продали, ми виручили 7,5 тисяч гривень. І ці гроші ми хочемо купити дрон. Це буде дрон від старостату. І ми хочемо передати дрон іменно нашому солдату, який служить від нашого старостату.
Пані Ольга розповідає, на придбання дрона залишилося зібрати ще 5 тисяч. Та на цій допомозі нашим захисникам разом з малечею, каже, не зупиняться. Луїза Єрьоміна, Тарас Вовченко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.